Друзі, доброго дня! Говорить та показує Льодова арена Айсберг, що у Кременчуці. Другий ігровий день суперфіналу. Зараз у нас хвилина мовчання. Отже, другий ігровий день суперфіналу Аматорської хокейної ліги України сезону 2024-2025. Чергова гра між Дніпровським Придніпровськ та Одеським Штормом. Привітання капітанів Романа Черноброва і Вадима Гуні із арбітрами матчу. Головний арбітр Олександр Батизатов, лайнсмен Софія Труфанова. Ну і склади команд. Одеський Шторм, воротар, 84 номер Максим Ткач і польові гравці. Другий Олександр Лопатухін, п'ятий Віталій Коренецький, сьомий Дмитро Гуркевич, дев'ятий Єгор Мороз, 10-й Віталій Самолов, 15-й Вадим Лопатухін, 22-й Олексій Клека, 27-й Олег Кропивницький, 29-й Георгій Лопатухін, 32-й Артем Сліпенький, 35-й Микола Птіцин, 46-й, як я вже казав, капітан команди Роман Чернобров, 44-й Михайло Зганяйко, 66-й Андрій Максимов, 77-й Дерек Кук і 88-й Валерій Клименко і 16-й Олександр Юркевич. І склад Придніпровська з міста Дніпро, воротар команди 30-й Ілля Хирса. І польові гравці 3-й Олександр Серветник, 5-й Дмитро Петренко, 10-й Єгор Палій, 13-й Володимир Єрофєєв. Так, буде сьогодні Сергій Брага чи ні, поки що його не бачу. Зараз атака на ворота Шторма. Отже, 19-й Сергій Алєксєєв, 31-й Олександр Шкрюм, 34-й Дмитро Борисенко, 55-й Марк Чернявський, 57-й Євген Бур'яненко, 72-й Юрій Головко, 77-й Вадим Гуня, 79-й Микола Алєксєєв, 88-й Ігор Голуб і 97-й Андрій Ткач і 99-й Сергій Коротченко.
Перехоплює Шторм шайбу в зоні Придніпровська. Сліпенький відпасував на Гуркевича. Сліпенький. Чернобров відпасовував на Гуркевича. Виносять шайбу дніпряни. Не вдалося Сліпенькому залишити шайбу в зоні після виносу Єрофєєва. Пресингує Борисенко у зоні суперника. Розігрують дніпряни шайбу. Шкрюм на Серветника. Серветник на Миколу Алєксєєва. Борисенко. Опускається шайба біля воріт Шторма. Виносить шайбу Клека. Ні, не Клека, Георгій Лопатухін виносив шайбу. Передача на Клименка. Блокує Клименка Микола Алєксєєв. Виносить шайбу із зони дніпрян. Нагадаю, обидві команди вчора перемогли. Придніпровська переграв Криворізьких Яструбів з рахунком 11-2. Шторм переграв Харківське Динамо з рахунком 7-5. І отримує вилучення третій номер Придніпровська Олександр Серветник. Перше вилучення в нашому матчі. Чернобров і Палій розіграв вкидання. Виносить Бур'яненко шайбу. Зганяйко. Залишає шайбу Сліпенькому. Кидок. Пробивав Клека. Забирає в ловушку шайбу Хирса. З-під Шкрюма пробивав Клека. Чернобров і Микола Алєксєєв розіграв кидання. Виносить шайбу із зони Гуня.
Зганяйко виносив шайбу із зони. І що там? Положення поза грою Придніпровська. Нагадаю, головний арбітр Олександр Ботезатов, лайнсмен Софія Труфанова. Гуня поборовся зі Сліпеньким. Заносить шайбу дніпряни за лінію воріт Шторма. Виносить Сліпенький в центр. Гуня. Гуня на Миколу Алєксєєва. Проти Миколи Алєксєєва Сліпенький. Зганяйко проти Петренко. Блокує Єрофєєва Лопатухін Олександр. Виносить шайбу на Вадима Лопатухіна. Клименко. Блокують Клименко Єрофєєв і Шкрюм. Передача на п'ятак. Не вдається підставити ключку Вадиму Лопатухіну. Придніпровськ в атаці. Блокує Шкрюма Мороз. Бур'яненко. Вибиває шайбу Птіцин. Шкрюм. Так, Максимов у нас не 66-й, а 96-й. Бур'яненко пробиває і забиває Придніпровськ першу шайбу у матчі.
Віддає на Зганяйко шайбу Гуркевич після розіграшу. Гуня. Гуня по борту. На Бур'яненко. Блокує Бур'яненко Зганяйко. Сліпенький. Сліпенький на Зганяйко. Боротьба зі Сліпеньким. Бур'яненко. Так, подивимось повтор чи ні. Ну, не було взяття воріт. Показує Палій, що перетнула шайба лінію поля, але не бачимо ми такого. Палій Сліпенький розігрують кидання. Гуня кидок. Повз ворота пролітає шайба. Палій. Палій за воріт. Не вдалося підставити ключку Петренку. Виносить шайбу із зони Шторма. Виходив за ворота Хирса, але не зупиняє він шайбу. Гуня по борту виносив шайбу із зони. Бур'яненко на Петренко. Кидок Петренко, блокує його кидок Сліпенький. Зганяйко проти Петренко. І Бур'яненко на ударній позиції. Не виходить в нього кидок. Готувався вже заблокувати Бур'яненко Чернобров. Тим часом Сліпенький в атаці віддає, зайшовши в зону на Зганяйко шайбу. Виносить шайбу Сергій Алєксєєв. Клега заносить шайбу в зону Придніпровська. Виносить звідти шайбу Шкрюм. Кидок пробиває Ткач. Забирає шайбу. Ой. Ткач пробиває і Ткач забирає. От ми і дочекалися. Два ткачі у різних командах грають один проти одного. Андрій Ткач, 97-й номер Придніпровська, нападник. Максим Ткач, 84-й номер, воротар Шторма.
Пробиває Шторм, накриває шайбу Хирса.
І забиває шайбу Шторм. Недовго Придніпровськ вів у рахунку. На Hockey LIVE. Там ссылка открытая. Там ссылка открытая. Атакує Придніпровськ. Микола Алєксєєв підхоплює шайбу. Добивання від... І забиває шайбу Микола Алєксєєв. Розіграли вкидання Кук і Голуб. Шкрюм. Рахунок 2-1 у нас. Атака на ворота Шторма. Шкрюм пробиває вище воріт.
Зупиняє арбітр гру. І в нас спалахують пристрасті біля воріт Придніпровська. Накриває шайбу Хирса. Знову, знову неспокійно між гравцями. І отримує попередження у нас Михайло Зганяйко, 44-й номер Шторма. Ну а в попередньому епізоді штовханини біля воріт отримав попередження, отримав вилучення Єгор Палій, 10-й номер Придніпровська.
Завершується у нас перший період.
Да, я думаю, можно запустить на Ice Hockey Splash.